Привіт! На сьогоднішній день все більше девайсів для будинку стають бездротовими, і це дуже зручно. Не потрібно бігати від розетки до розетки. Так ось, я зараз розповім вам про дуже крутий акумуляторний пилосос. Cecotec Conga Rockstar десять п'ятсот Solar AquaPet Flex. Давайте дивитися. А перед початком огляду рекомендую вам підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ще в нас є інші соцмережі, в яких є ще купа корисного контенту. Давайте спочатку глянемо на комплектацію. Тут в нас гарантійний талон, інструкція та інші папірці. Далі бачимо центральну трубку, яка вміє згинатись, а ще купа різних насадок. А саме, універсальна турбощітка з В-подібним валиком, насадка з мікрофібри для вологого прибирання, комбінована широка насадка два в одному, щітка для грумінгу, насадки для грумінгової щітки, щітка з м'яким ворсом, щілова насадка, гнучкий шланг, інструмент для чищення, настінне кріплення, адаптер живлення і сам акумуляторний пилосос. Складається він швидко і дуже просто. І гляньте, як стильно виглядає пилосос. Зовнішній вигляд мінімалістичний і точно впишеться в будь-який інтер'єр. Мені дуже подобається. На верхній частині розташований дуже зручний лед дисплей, на якому показаний режим, який зараз увімкнений, різні налаштування та попередження про необхідність технічного обслуговування. І трошки нижче знаходиться кнопка для переключення режимів. Завдяки чотирьом режимам прибирання, автоматичний, стандартний, турбо та еко, ви зможете легко налаштувати роботу пилососа відповідно до ваших потреб. Кожен режим допомагає оптимізувати витрати енергії та підвищити ефективність очищення, забезпечуючи ідеальний результат в будь-якій ситуації. Замініть безліч гаджетів одним пристроєм. Завдяки різноманітним насадкам цей пилосос стане справжнім майстром на всі руки. Наприклад, щітка для домашніх улюбленців допоможе зібрати шерсть ще до того, як вона розлетиться по всій оселі. Більше ніяких вовняних килимів на дивані, лише чистота й порядок без зайвих зусиль. А щілинна насадка допоможе впоратися з брудом у важкодоступних місцях, наприклад, під подушками дивану або в салоні автомобіля. Завдяки компактному дизайну пилососа у складеному вигляді ним зручно керувати навіть однією рукою. А місткий пилозбірник об'ємом нуль цілих шість десятих літри дозволяє рідше витрушувати сміття, що робить прибирання ще комфортнішим. Гнучка трубка забезпечує максимальний комфорт під час прибирання під меблями та в важкодоступних місцях. А світлодіодне підсвічування на щітці допомагає ефективно очищати навіть темні куточки вашого дому. І не тільки, навіть при денному світлі з підсвіткою на щітці краще видно пил на підлозі. З пилососом Cecotec Conga десять п'ятсот ви можете прибрати бруд Будь-якої складності. Спеціальна V-подібна щітка ефективно збирає бруд, забезпечуючи безперервний потік повітря та потужне всмоктування, незалежно від типу забруднення. Завдяки системі регулювання ErgoFlex ви з легкістю дістанетесь до будь-якого куточка будинку під час прибирання. А аксесуар Water Tank дозволяє одночасно мити підлогу, забезпечуючи бездоганну чистоту. Пилососьте ефективно та без зусиль завдяки потужному двигуну на сімсот вісімдесят ват та системі фільтрації HEPA. Це все забезпечує стабільну силу всмоктування для максимально продуктивного та ефективного прибирання. А сила всмоктування в тридцять тисяч паскаль легко впорається з будь-якими забрудненнями, забезпечуючи глибоке очищення всіх поверхонь. Тому поверхні в вашому домі будуть максимально чистими. Завдяки акумулятору на чотири тисячі міліампер годин ви зможете прибирати цілих сто хвилин. Цього вистачить, щоб повністю прибрати будинку. Ну і звісно ж для авто. Тому автономність тут дуже хороша. А повністю зарядити акумулятор ви зможете за п'ять годин і все, пилосос знову готовий до роботи. Особисто мені пилосос Cecotec Conga десять п'ятсот сподобався. Як на мене, це ідеальний девайс для квартири або будинку. А якщо у вас є дома пухнастики, то це взагалі must have. Купа насадок, які допоможуть вам прибрати будинок до ідеального стану, велика потужність, хороша автономність, приємний дизайн і компактність. Ну, звучить ідеально. Якщо ви хочете дізнатись ціну, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Також там є приємний промокод на знижку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. І до зустрічі в нових відео в U A.